Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало думала про себе. Тримаю час гріхи мої нові, доки старіші відмолити треба. Я лицемірка? що ж, можливо, і так, життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи. Я надто горда, вперта, як біслюк. А якщо і так не вам мене судити, я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна, я, жорстока і черства. Ну що я ще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, і зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікающу духу, поки що мене з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра. Не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися, сам до кого тягнеш руки, Щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово. Тобі не вдасться, бурю, покохати.